Е, З приводу саме Д Т П за перше півріччя, як е, по області, так і по місту, зокрема. За дві тисячі двадцять четвертий рік загалом сталося дві тисячі двісті вісімнадцять Д Т П е, всіх. Е, З них е, триста Д Т П – це саме Д Т П з потерпілими, в яких е, загинуло сорок чотири особи та триста шістдесят вісім осіб травмувалося. Це по Черкаській області, по всім автодорогам. Е, З приводу саме міста Черкаси, е, в даному випадку це вісімсот сорок п'ять Д Т П загалом, е, з яких вісімдесят вісім з потерпілими, в яких загинуло п'ять осіб та сто двадцять двоє осіб травмувалося. Е, Серед основних причин саме е, Д Т П, е, це в першу чергу так і залишається порушення правил маневрування, е, перевищення безпечної швидкості, порушення правил е, проїзду перехресть та е, порушення правил безперешкодного проїзду, а також керування транспортним засобом в нетверезому стані.